Чому нам не хочеться засуджувати героїв, які вбивають, або психологічний розбір гри в кальмара? Погнали! Це відео не має на меті пропаганду насильства або популяризацію серіала. Я лише хочу зробити психологічний аналіз через образи знайомих вам героїв. Тож давайте про психологію просто. Гравчиня двісті двадцять два. Дуже цікавий персонаж, бо, не дивлячись на свій стан, що вона вагітна, вона була ну максимально спокійна, вона не просила до себе жалю, якоїсь підтримки, вона йшла на рівних з іншими гравцями. І в кінці кінців народила, і про це вже теж дізналися після гри, тому що вона навіть народжувала тихо. Чи правда вона така спокійна і врівноважена? І, можливо, б дійсно було так, якщо б наша психіка не була настільки складною, і це теж був режим виживання, в принципі, як у всіх, але тут він проявився таким завмиранням. Тобто людина просто накопила всі свої ресурси, і вона намагалася не витрачати себе ні на що, крім як виконувати завдання і крок за кроком проходити у гру. Вона була не просто майбутньою мамою, не просто вагітною дівчиною, вона була людина, яка прагнула мати вибір. Тут що цікаво, вона не намагалася там зламати систему, там, довести, що вона може вижити. Вона просто акумулювала всі свої сили, показала нам, як глядачам, що тіло жінки, її психіка може просто неймовірно себе проявити, може вижити, може врятувати дитинку, яку оберігає. І насправді, ну, були такі випадки. Є статистика, яка показує, що при будь-якому величезному там стресі, кризі мами народжували, мами зберігали своїх діток. І це неймовірна така жіноча історія насправді.